Треба вживати епітет «колишнє» щонайменше шість, а може і сім разів. Колишність є найпершою і найсуттєвішою ознакою Прип'яті. Вона змушує вмикатися пам'ять, причому на всю і на повну. Пам'ять мусить працювати за все інше, бо нічого іншого у Прип'яті не лишається. У свої дитячо-підліткові часи я часто мріяв про Юкатан і покинуті в джунглях міста. Хоч порівняння з ними Прип'яті видається надто красивим, а тому нечесним, я все-таки порівняю. Справа ж у тому, як природа забирає своє назад, як вона повертається. Йдеться про зарості, часом уже непрохідні, у колишніх дворах, про дерева на даху і на сходах, про кабанів чи косуль, що раптово перетинають проспект якої-небудь дружби народів, колишньої, звичайно, нині, напевно, дружби тварин. Про інопланетні гіпертрофовані гриби, по саму шапку нашпиговані рентгенами. Природа повернулася і повернула собі втрачене якоюсь аж неприродною сторицею. Безоглядно безжальний реванш природи над системою може свідчити про її, системи, протиприродність.